Ну що, сьогодні 17-й день поросяткам. І сьогодні треба робити їм повтор, получається, сердосана. Повтор вакцинації. Робив я цю вакцинацію на третій день, коли робив їм залізо і толтарокс від кокцидіоза. І також зробив перший раз їм вакцину поставив. Це у мене був експеримент. Тобто в такому ранньому віці я ще ні разу не використовував ну, тобто, цю вакцину. Інструкція пише з 10-го дня. Я спробував на третій день. Поки що все чудово. Тобто все працює, ніяких проблем немає. Вакцина працює, поросятка себе почувають добре. І сьогодні буду їм робити, получається, повторно. Перший раз я їм робив по одному кубіку. Ось на третій день. Я навіть вже це прописав. Ще, <laughs> так скажем, не проекспериментував, а вже прописав у технологічних картах сердосан. І ось повтор на 17-й день. Все добре, все працює, так що по цій схемі будемо далі працювати. Чому зробив так? Тому що хочу вакцинувати двічі, щоб закріпився добрий імунітет. І після другої вакцинації пройшло 14 днів. І получається, цей період якраз співпадає з тим терміном, коли їх треба буде відлучати. Тобто, щоб перед відлучкою поросят уже у них сформувався сталий імунітет, який буде працювати в самий, скажімо так, тяжкий період їхнього життя, коли вони будуть відлучатися від свиноматки. І у них вже буде добрий імунітет до тих хвороб, які спричиняють в першу чергу діарею, понос, колібактеріоз, сальмонельоз і сама така, як скажемо, ну, страшна, ну не то, що страшна, а сама розповсюджена — це набрякова. Набрякова хвороба, від якої поросятка дуже так страждають після відлучення. Так що я думаю, що все буде добре, експеримент продовжується. Ну, але я вже бачу, що все працює.
Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, так як я вже сказав, робимо сьогодні повтор, получається, сердосана. Також плюс плани там на доробити вже, получається, брудерну. Ну, вже як дороблю все, вже потім все покажу. Тому що, ну, кусочками так показувати вже не хочу. Там залишилося, вже вчора і побілку зробив. З городом практично закінчили, все висадили. Ну, те, що на даний час можна висадити. Так що зараз буде трішки більше вільного часу і будемо займатися свинарничком, будемо займатися кліточками для кроликів, будемо займатися кліточками для перепілок, тому що все-все піджимає і треба <laughs> все це підганяти, всю цю роботу треба підганяти. Працює вентиляція, прям зараз знаходиться в приміщеннях тут, ну прям, ну, одне задоволення. Заходиш зранку, свіже повітря, ну, це, звісно, вентиляція, це сила, це дуже потрібна річ. Встановив вентилятори вже не через термодатчик, а встановив через циклічне реле часу. І виходить, зараз воно в мене 3 хвилини стоять вентилятори і 3 хвилини працюють. І так цілодобово. Ось все. Відключилися, нолі вискочили, зараз 3 хвилинки відрахує таймер і знову включиться. Запитували, які я використовую всі свої оці, получається, термореле і циклічні, і реле просто часу, які відповідають за світло, вмикають і вимикають освітлення в свинарничку. Все це фірма ось Укрреле. Але не знаю, заходив я на сайт, дивився, зараз багато чого там у них немає. Ну, але деякі речі ще є. Так що, хто цікавився, забиваєте в інтернеті Укрреле, працюють відмінно. Колись я замовляв такі відкриті на HD-лінійку, чи як вони там називаються, ну, що коробочку треба для них і цей. Ну, ті в таких приміщеннях не працюють, тому що волога і вони, ну, починають некоректно працювати. А ось такі, що під розетку і в них вставляєш вилку, вони закриті, працюють уже, оце вони в мене вже не один рік, я не знаю, їм уже, мабуть, років по 3, по 4. Дівчатка, петренші, теж такі вже, ух, уже їм теж потрібне місце, потрібно швидко їх уже розділяти, а місця немає. Немає. Ось очара наша Да, іди сюди. Ой, хороша дівчинка. Ой, ти умничка. Трішки вона менша, відстала в рості, як я вже говорив. Ті он кобилки забивають її, не дають їй корм споживати, але нічого, ще трішки-трішки треба потерпіти, і ці дівчатка перейдуть в станочки, в інше приміщення, в станочки для осіменіння, а вона залишиться сама і вже буде їй трішки легше. Біля станочків тут такий бардак трішки, ну так скажем, робочий процес, робочий момент, тому що ось трішки, коли видається така хвилька вільного часу, заскакую сюди і трішки підганяю роботу. Ось передню частину вже розварив, ті уголки, що купили на металобазі, ось вони вже на місці. Все. Так що передня частина вже готова. Залишилось, що залишилось? Залишилась годівниця і система напування. І підключити воду. Провести, виходить, водичку і підключити поїлки. Ну, на це не дуже багато і потрібно часу, але поки що його нема, тому що займаюся з брудером, з цеплятками, тому що ну, 10 числа в нас сьогодні, навіть не знаю, сьогодні 5, ну, тобто через десь 5-6 днів вилупка, і треба все це діло підготувати. Ну нічого, це ми теж зробимо, тут небагато, небагато зовсім залишилося. Так що вилупляться цеплята, все там наладнаємо і перейдемо сюди, і тут уже швидко ми все це діло доробимо. Свинки, всі, що знаходяться тут, себе почувають добре. Сьогодні планую поїхати на Умань, забрати вакцину. Замовив вчора вакцину, відправили. Сьогодні вона повинна прийти і буду вакцинувати ремсвинок. Все, вакцинуємо від парвовіруса. Через 2 тижні робимо повтор і запускаємо в роботу. Свинки вже стабільно гуляють, стабільно в них іде охота. Кожні 18-20 днів вони приходять в охоту. Все прям причудово. Так що будемо запускати дівчаток до праці. Льоха наша вже он животик видно. Вже вона 2 місяці як порісна. Так що все добре. Сім'я замовляв Получається, в Максима. Під відео оставлю ссылочку, хто ще не знає, заходьте, дивіться, телефонуйте, на Viber пишіть йому. Є у нього всі хряки, ну прямо всі. Всі, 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 які тільки можна придумати, є в нього в наявності. І він бере з них сім'я і продає. Тобто можете замовити, що вашій душі завгодно. Починають від ландраса, крупнобіла, оптимуси, максимуси, петрени, дюрки, все, все є в наявності. Свинок теж через, получається, вакцинацію зроблю, через 2 тижні повтор, і потім запускаємо роботу і будемо замовляти. Не знаю перший раз, чим їх буду крити, ну напевно, що перший раз покрию їх ландрасом всіх. Льоха цей раз теж покрита ландрасом. Це свинка F1 покрита ландрасом, так що будуть добрі поросятка вже F2, які можна буде теж використовувати, получається, на свиноматок. Так що і цих перший раз покриємо ландрасиком, напевно, що щоб вже сильно, як скажем, не ризикувати при опоросах. Хоча у F1 з цим нема питань, ну але ми себе, так скажем, трішки перестрахуємо. І я думаю, що ландрас, а потім уже буде видно. Поки що вони так і ходять. Тут, де ходять в туалет, тут і сплять. Вон, бачите, що відбувається опять. Знову на ваших очах. Ось вона підійшла до самого корита, помочилася десь посередині станочка. І зараз прийде сюди назад, здасть до самої калітки, задницею преться і лягає сюди. Ну, тобто, поки що побороть не виходить це все діло. Ну, це така справа. Зараз, виходить, що йде до літа, йде до тепла. Це не дуже, як то скажем, сильно страшно. А до зими вони підростуть, уже стануть більші і буде у них ось так, я сподіваюся, що як у Льохи. Все добре. Все добре, вона ходить собі в туалет ось тут з краєчку, вона сухенька, чистенька, в неї станочок повністю сухий. Так що будемо сподіватися на те, що вони виростуть до зими. І ще хочу розповісти за 13-го. І знову за 13-го. В Льохи був 13-й відстаючий в рості. І тут 13-й, ось біжить, біжить. Наш малиш, він вже так знає мій голос, он зразу до кормушечки, думає, що молочка. Ти ж уже сьогодні порцію випив. Досить, досить, вже получиш ввечері.
Все з ним добре, ніжка спухла, все працює, антибіотики зробили свою справу. Так, що хочу сказати. Значить, використав я амоксицилін, пройшло 2-3 дні, дивлюся, змін ніяких, йому прям зле, антибіотик, ну, слабо-слабо працює. В всіх справах краще працює, звісно, окситетрациклін. Коли оце получаються, воспаляються сустави, суглоби, ратички, коли свиноматка наступає, злазять і потім теж розпухають, ну, набрякають. Тобто краще використовувати окситетрациклін. Але там є деякі нюанси з використанням окситетрацикліну. І я на свій, так скажем, страх і риск взяв і це зробив. Думаю, ну подивимося. Там пишеться, що получається, у малечів таких поросяток маленьких, ну, в общем, в тваринок, які маленького віку, в них можуть від окситетрацикліну, получається, фарбуватися кістки і зуби. Будуть такого коричневого кольору. Ну, на зуби я йому заглядати не буду. Якого вони будуть кольору, там мені якби, ну, в принципі, це не важливо. Аби йому було краще і аби йому допомогло. Я взяв, проколов його окситетрацикліном, і ось результат. Буквально пройшло 3 дні, все, поросятко бігає, поросятко жваве, поросятко споживає добре молочко, підкормку, воно стало вже добиратися до свого соска, дивлюся, вже відвоює, вже може залізти між оцими ось пацючками такими добрими. А він в половину менше них, вон видно, поруч з ним стоїть який. Але він уже має сили і вже він добирається до свого сосочка і споживає молочко. І також він дуже-дуже сильно споживає молоко, те, яке сухе молоко, розбавлене я двічі утром і ввечері наливаю. І він прям це вже знає. Тільки я кормушечку зняв, помив, поставив, він уже тут як тут. <laughs> І так шурує, аж за ухами лящить. Випиває практично він одну порцію, наливаю, там влазить туди 200 грам в одну ячейку, тому що в іншу даю сухий корм, а туди молочко. І він практично ті 200 грам за один, так скажем, присест уничтожає. Так що, я думаю, діло буде, так як з тим 13-м, що йому не вистачало соска у Льохи, а зараз він там із своїми братиками і сестричками, і його не впізнати. Тобто я вже не знаю, де він. Він вже догнав в рості, а деяких і обігнав. Так що діло буде, все буде норм. Після використання вакцини не забуваємо обов'язково її обеззаражувати. Ось я використовую білизна, обична хлорка і той шприц, яким я користувався, набираємо в нього зараз хлорочки і в кожну ампулу знешкоджуємо ці залишки вакцини, які залишилися в бутилочках. І сам шприц, шприцу, які залишки залишилися, і в бутилочках знешкоджуємо. Можна ось таким способом або прокип'ятити це все діло. І потім уже тільки утилізувати, там, викидати куди там мусор. Тобто запитували, навіщо це робити. Це робити для того, щоб оці залишки вакцини, якщо вони попадають в навколишнє середовище, це є прямий, получається, істочник зараження. Тобто ви розповсюджуєте хворобу. Так що це обов'язково потрібно робити. Вакцину, залишки вакцини. Це не тільки стосується сердосана, це люба вакцина, яку ви використовуєте, залишки вакцини. Ось я буду зараз використовувати гамборо, Ньюкасла, інфекційний бронхіт. Це коли буду, получається, оброблювати цепляток, то завжди кип'ятить це довго, воду ставити треба там. Ну, для мене проще ось білизна є, бутилочку я для цих цілей спеціально купив, дешево, як то кажуть, і сердито. Набрав шприц по 5 кубиків в кожну бутилочку, зараз залив туди-сюди, поболтав і все. Яке сухе молоко використовую, не знаю, не запитуйте. Був у ветаптеці тут в Умані місцевій і брав сердосан у них вакцину, щоб поросяток прокалувати. І, виходить, чисто випадково запитав, кажу, у вас, случайно, сухого молока для поросят немає з двохденного віку? Вона каже, є і з двохденного, є і на пізніше, там, бо там є молоко сухе, воно є з 2 неділь, з 14 днів, і є з другого дня життя. Я кажу, ні, мені потрібно з другого дня життя. Вона каже, так, є. Я кажу, ну а ви продаєте як? Можна там кіло, два взяти? Так, так, можна. Та думаю, причудово, давайте, кажу, кілограмчик давайте. І от вона дала мені кілограм цього молока. Як я вже казав в попередніх відео, що получається, не дуже вони його споживали, але воно ось мені знадобилося для ось цього відстаючого, який трішки-трішки, так скажем, захворів. Свинка придавила його, ніжка в нього розпухла, і ми його пролікували, і йому встало, так скажем, стало в нагоді це молочко. Він його дуже-дуже споживає прям чудово. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Слава Україні! І смерть ворогам!
Окупанти ніяк не заспокоюються. Дуже сильно нещодавно обстріляли мій рідний город Херсон. Дуже багато жертв. Ех, тяжко, тяжко на це все дивитися. Телефонують знайомі, там, родичі. Дуже-дуже тяжка получається обстановка зараз в городі. Людей сильно багато постраждало. Окупанти спроможні тільки на те, щоб воювати з мирними мешканцями міст. За тебе, з епіцентром. О, оце їх стихія. Вони сила, сила. Б'ють по мирним мешканцям. Все, ціль досягнута. Орки кляті, щоб ви повоздихували всі.